Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги, скажіть, допоможіть. Чи е, що заважає, щоб здійснилася мрія тих, хто дивиться відео, близьких людей? Загадуйте вашу мрію, що може заважати, щоб здійснилась ця мрія. Наміри ваші, плани, мрії загадуйте. Давайте подивимось, скажіть, допоможіть, що заважає, щоб здійснилась мрія тих, хто дивиться відео, близьких людей. Чи є перешкоди? Так, є тут. А вам заздрять дуже сильно, втручаються в вашу долю. Багато впливають через голову. Тут вийшли карти, що і словами говорять так, що це неможливо, та в тебе ніколи не вийде, це не мо... такого не буде. І тут як блоки, блоки все закривають. Прям, щоб ви навіть в думках не, не бачили здійснення мрії. Скажіть, допоможіть, будь ласка, що заважає, щоб здійснилася мрія, чи є перешкода? А, так, є. Зараз я буду знімати. Це магічний вплив. Магічний вплив. Хтось займався вашою мрією, взагалі дуже цікавиться вашими мріями, залазив вам в голову дуже хорошо, може, через третіх людей навіть, бо тут три особи. Далі.